Мої вітання, діточки! Пропоную відгадати загадку, і ви зрозумієте, хто до нас завітав. Мають дзьоб вони і крила, пір'ям вкрите їхнє тіло. Швидко скрізь вони літають, безліч мошок поїдають. Так, це птахи. Настала зима. Сніги та морози скували землю. Та де-не-де можна почути голос пташок, які холодної зими не покинули свого рідного краю, незважаючи на холод. Це зимуючі птахи. Для них люди виготовляють годівнички. А хто до них завітає, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка, називається? Так, синичка. Уночі гуляє, удень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Так, діти, це сова. А зараз буде незвична загадка. Вгадайте птаха за голосом. Це ворона. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. І знову вгадуємо пташку за її голосом. Вгадали, сорока. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників я добуваю, вірно людям я служу, їм дерева сторожу. Дятел. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Дятли, горобці, синички, всі летять до годівнички. Діти, ви молодці, вгадали всіх птахів, які прилетіли. Ви запам'ятали їх?
Діти, зробіть разом з дорослими годівничку для птахів. Подивіться, якими вони бувають. Я впевнена, що ви обов'язково попіклуєтесь про наших пернатих друзів.